А раптом завтра Третя світова. Чи всі країни будуть втягнуті в конфлікт? Чи все ж залишаться місця, де можна буде перечекати? Цим питанням задалися британці і склали рейтинг найбезпечніших країн. Зі ста дев'яноста п'яти держав у світі їх виявилося лише чотири. В топі Нова Зеландія. Вона ідеальна для створення приватних укриттів. Там вже будує собі бункери преміум-класу світова еліта. Також британці вважають безпечним острів Фіджі. Він не настільки великий та економічно розвинений, як Нова Зеландія, але достатньо віддалений від великої цивілізації та має доступ до всіх природних ресурсів – океан, ліс, корисні копалини. Наступна країна – Чилі. Під час Другої світової її оминули бойові дії, тож є ймовірність, що пощастить й наступного разу. До того ж, країна має найдовшу у світі берегову лінію, тобто їжі вистачить усім в разі далекосяжної війни. І замикає рейтинг Ісландія. Її доступ до відновлюваних джерел енергії та природних ресурсів робить країну привабливою для життя у випадку глобальних катастроф.